Який тобі найбільше сподобався день з кольорового тижня?
Піксельний.
Дякую.
Серебристий, мені синьо-жовтий.
Мені сподобався червоно-чорний день.
Мені сподобався жовто-блакитний. Мені сподобався золотий день.
Золотий день. Так.
Мені сподобався жовто-блакитний. А мені смугастий. А мені піксельний.
Мені найбільше сподобався піксельний день.
Мені найбільше сподобався жовто-блакитний день. Який день з кольорового тижня вам сподобався найбільше?
Ой, чесно, Ліза, я не знаю, який відмітити, мені всі сподобались. Але хочу виділити, напевно, червоно-чорний. Це був вівторок, тому що, е, по-перше, червоний він такий яскравий і так е, кидається в очі нам. А по-друге, чорний це такий стильний, такий дуже е, вагомий колір. І е, ще, напевно, е, цей день запам'ятався тим, що е, у учнів був квест, і всі були такі активні, бігали по школі, і я не знаю, він такий просто був бурхливий день для мене.
Дякую.
Будь ласка.
Кольорових днів вам найбільше сподобався?
Мені, дівчата, сподобався смугастий день, е, чорно-білий, тому що ви, як завжди, ви знаєте, да, що є білі смуги в житті і чорні. Я вам бажаю, щоб білих смуг було найбільше.
Хотіли б ви, щоб в наступному році також проводився цей захід?
Так, він дуже цікавий, і я б хотіла, щоб додали ще зелені, тому що йде весна, багато зелені, яскравості.